Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на порядку денному піклування про здоров'я нашого серця. Адже серце – це не просто наш моторчик, а справжній герой, який працює безперервно. Так, наше серце наче найвірніший друг, що не знає поняття відпустка чи вихідний. Але, на жаль, наше серце не вічне. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, серцево-судинні захворювання є основною причиною смерті по всьому світу. Хвороби серця – це вбивці номер один серед усіх хвороб. До речі, нещодавно знайшла статтю дві тисячі двадцятого року, де сказано, що лише в Україні щороку внаслідок хвороб серця помирає близько чотириста шістдесят тисяч людей. Уявіть собі, це як місто Вінниця чи два міста Чернівці. Без перебільшення це катастрофа. Більшість смертей від серцево-судинних захворювань викликані саме інфарктами та інсультами. І, на жаль, ці захворювання молодшають з кожним роком. Вже навіть молоді люди, які не стежать за своїм здоров'ям, вже в свої тридцять-тридцять п'ять років страждають від серцевих нападів. Тож, у наш час піклування про серце – це дійсно актуальна тема, бо ми живемо в світі, де фастфуд і стрес стали нормою. Тож, не залишаймо наше сердечко наодинці з цими проблемами. Сьогодні я зібрала для вас продукти та добавки, які стануть справжнім щитом для нашого відважного серця. З вами дієтолог Оля Євміна. Поїхали! Перед тим, як ми перейдемо до основної частини, пропоную коротко розглянути кілька симптомів і ознак, які можуть натякнути нам на можливі проблеми з серцем. Перше – біль, відчуття тиску або дискомфорт у грудях. Друге – задишка, відчуття нестачі повітря у стані спокою або під час фізичного навантаження. Третє – слабкість, втома або сонливість навіть після незначних фізичних навантажень. Четверте – незначні зміни у серцебитті тощо. Добре, переходимо до продуктів та добавок. Існує кілька категорій продуктів, які можуть бути особливо корисні для здоров'я серця. Перша категорія продуктів – це, звісно, фрукти та овочі. Дослідження показують, що люди, які щодня споживають достатню кількість фруктів та овочів, мають менший ризик розвитку серцевих проблем. Ось кілька прикладів. Банани. Банани містять велику кількість калію, який допомагає знизити кров'яний тиск. Брокколі та інші овочі темно-зеленого кольору, такі як шпинат, капуста, рукола, містять велику кількість вітаміну К та фолієвої кислоти, що зменшують ризик розвитку серцевих захворювань. А ось, наприклад, улюблений багатьма авокадо містить здорові жири, які знижують рівень холестерину у крові.
До речі, в мене є відео про холестерин, де ми розбираємо, як знизити холестерин за допомогою харчування. Якщо ви ще не бачили, то обов'язково подивіться. Друга категорія продуктів – це цільні зерна. Вони містять білок та важливі мінерали, наприклад, магній або калій, які допомагають знизити ризик розвитку серцевих захворювань. Наприклад, кіноа, амарант, гречка містять багато білка, багато розчинних волокон та антиоксидантів, які допомагають знизити рівень холестерину. Третя категорія продуктів – це ненасичені жири, які містяться в рослинних маслах, насінні, горіхах та рибі. Ці жири знижують рівень холестерину в крові та допомагають знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Крім того, важливо мінімізувати споживання продуктів, які містять насичені жири та трансжири. Насичені жири знаходяться в м'ясі, молочних продуктах та твердих маргаринах. Трансжири містяться у фастфуді, випічці та солодощах. Нарешті важливо знизити споживання надмірної кількості солі та цукру. Надмірне споживання солі може збільшити ризик розвитку гіпертонії, а надмірне споживання цукру може призвести до підвищення рівня холестерину та тригліцеридів у крові, що може сприяти утворенню бляшок на стінках артерій та розвитку атеросклерозу. Дійсно, харчування – це один з ключових чинників, який впливає на здоров'я серця. Але наукові дослідження показують, що деякі суплементи або добавки, нутрицевтики також можуть допомогти знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. А перед тим, як ми це обговоримо, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк, щоб мотивувати мене продовжувати знімати для вас корисний контент. Отже, одним з найбільш досліджених і ефективних БАДів є омега три. Омега три жирні кислоти. Вони допомагають знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт та інсульт. Омега три жирні кислоти можна знайти в таких продуктах, як риба, горіхи, насіння льону. Але якщо ви не їсте достатньо цих продуктів, то можна використовувати омега три добавки. В мене є відео про те, як приймати омега три. Тож, обов'язково подивіться, посилання залишу у е, правому куточку. Іншим корисним суплементом є коензим к'ю десять. Він має антиоксидантні властивості та попереджає хвороби серця. Дослідження показали, що коензим к'ю десять може знизити ризик розвитку небезпечних побічних ефектів прийому статинів. Статини – це такі ліки, які часто призначаються для зниження рівня холестерину.
Крім того, ще вітаміни групи Б можуть допомогти знизити ризик розвитку хвороб серця. Зокрема, вітамін Б дванадцять допомагає підтримувати здоров'я серця та нервової системи. Також важливо враховувати значення вітамінів, таких як вітамін Д або мінералів, наприклад, магній. Вони також дуже добре впливають на здоров'я серця. Наприклад, вітамін Д допомагає знизити кров'яний тиск та запобігти серцевій недостатності, а магній допомагає підтримувати нормальний ритм серця та зменшувати ризик розвитку аритмій. Також існують деякі рослинні сполуки у капсулах або таблетках, які можуть бути корисні для серця. Наприклад, екстракт часнику може допомогти знизити кров'яний тиск та рівень холестерину. А екстракт зеленого чаю може покращити функцію судин та знизити ризик розвитку хвороб серця. Усім, хто планує приймати нутрицевтики або добавки для попередження хвороб серця, я рекомендую насамперед звернутися до лікаря або дієтолога, щоб отримати індивідуальні рекомендації та план дій, що підходить саме вам. Запрошую вас звернутися до мене, я дієтолог і буду рада допомогти вам з плануванням харчування та нутрицевтиків для підтримки серцево-судинної системи. Посилання для запису на консультацію є у описі до цього відео. Значний вплив на здоров'я серця має не лише правильне харчування, а й фізична активність. Важливо відводити час для вправ, які зміцнюють серцево-судинну систему і допомагають знизити ризик розвитку цих хвороб. Якщо ви не можете займатися важкою фізичною активністю, то можна розглянути більш м'які види вправ, такі як ходьба, плавання, йога або танці. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це було корисне відео для вас. До зустрічі у наступному відео. Пока!